За даними Головного управління статистики, дві тисячі двадцять п'ятого року середня врожайність соняшника по області склала десять цілих сім десятих центнера з гектара. У дві тисячі двадцять четвертому було п'ятнадцять і шість, у дві тисячі двадцять третьому – двадцять один і одна. Враховуючи торічну посуху, площі під соняшником зменшили, розповіла керівниця насіннєвого господарства Надія Іванова.
Але якщо було менше, було б краще, бо він згорів. Просо згоріло, гірчиця теж.
У Первомайській громаді дві тисячі двадцять п'ятого року всі культури були збитковими для аграріїв, каже начальник відділу земельних ресурсів селищної ради Михайло Нос.
Якби було отримано продукції в цьому році, хоча б по середньому, що за три роки отримуємо, то десь недобор урожая склав по громаді десь двісті мільйонів гривень, виходить так, по всім господарствам.
Фермер Андрій Губенко каже, через спеку насіння навіть не сформувалося. Щоб рослини не продовжували виснажувати ґрунт, весь соняшник на полі знищили дисковою бороною.
Найбільше пострадав соняшник. І льон пострадав, теж згорів. триста кілограм з гектара. Льон навіть нульові затрати не виправдав. І пшениця теж.
дві тисячі двадцять п'ятого року, каже фермер Антон Кудін, неодноразово були змушені знищувати посіви і засівати іншими культурами.
Льон ми посіяли п'ятдесят п'ять гектар, з них залишилось, різні сорти були, вдарив мороз, залишилось шість з половиною гектар. Те ми перекультивували, посіяли соняшник. Той соняшник, знову ж таки, вже задискували. Ріпак теж в мінус, він був підживлений взимку, теж в мінус повний, бо його теж передискували і пересіяли просом. Просо пересіяли, воно взійшло, але потім засохло, теж вже передискували. Тобто на одному й тому ж полі ми двічі сіяли, сіяли з добривами, витримуючи агротехнологію, але жодного врожаю не, не зібрали.
Через погодні умови зазнали прямих збитків на суму сім мільйонів гривень, розповіла голова правління сільськогосподарського виробничого кооперативу Людмила Голуб. Це лише витрати на вирощування, без урахування втраченого прибутку.
У нас було посіяно триста сорок гектарів соняшника, із них сто шістдесят гектар ми просто перебили катками. Взагалі не збирали. Була така ділянка, як тридцять гектар, де ми зібрали по сто двадцять кілограм з гектару. Це взагалі нічого, навіть на, на пай не вистачить розрахуватися.
Директорка насіннєвого господарства Надія Іванова каже, враховуючи кліматичні зміни, необхідні радикальні зрушення в аграрній сфері.
Треба щось робити зі зрошенням, щось треба робити глобально, на дуже посухостійкі і жаростійкі культури переходити.
За даними Головного управління статистики у Миколаївській області, дві тисячі двадцять п'ятого року в регіоні зібрано триста шістдесят сім тисяч тонн соняшника. Торік було сімсот вісімдесят тисяч тонн. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.